Доброго дня, шановні. У Новомосковську нещодавно відбулися вибори. Ну і по всій Україні, звісно, місцеві вибори. У нас змінилася влада. Вибрали нового старого міського голову. Ним став знову вкотре Віктор Іванович Литвищенко. Він пропустив одну каденцію, і на сьогодні люди знову обрали його міським головою. Але депутатський корпус, який у більшості складається із прихильників колишньої партії регіонів, так званого опозиційного блоку на сьогодні, колишньої партії Януковича, в Новомосковську сьогодні має більшість. І ці люди не допускають до влади обраного міського голову Віктора Івановича Литвищенка. Скрізь висять бікборди, що ми не допустимо, не дамо працювати і так далі. І, як це не дивно, на сьогодні щось у місті робиться. Ми бачимо, що сьогодні місто, по-перше, освітлюється, що нас здивувало приємно, коли приїхали до України в кінці листопада. Освітлюються практично всі вулиці центральні. В місті світло, це вже нас радує. А сьогодні ми побачили, що тут ведеться ремонт дороги. Ми зараз запитали у людей, які тут працюють, виявляється, замінюють комунікації спочатку, і потім буде повністю замінено асфальтове покриття. Але, на відміну від ремонтних робіт у Польщі, тут робиться суто тільки дорога. Тут ніхто не буде насаджувати зелені насадження, тут не будуть, мабуть, робити окультурення території поряд, як це робиться у Польщі. Там одразу сіється травичка, насаджуються нові дерева, все це поливається, все це доглядається і робиться все так серйозно і надовго. В нас все робиться, ми думаємо, ненадовго. Ну так, так років, може, на 5, поки закінчиться ця каденція обраних депутатів. Мабуть, на більше цього не вистачить. Ну, але будемо свідками, побачимо, наскільки якісно робляться сьогоднішні роботи. Але робота якась ведеться, і це вже вселяє якусь надію, що не все так зовсім безнадійно і не все так погано, що хоча б щось у місті відбувається. Ми зараз, от за нами там видно ззаді, що такі великі кільця стоять бетонні, вони опускатимуться на певну глибину вниз, і це робиться зливна каналізація, куди буде зливатися вода, яка зазвичай робить асфальтове покриття недовговічним. Так що, якщо буде нормально тут так звана ця ливнівка, зливна каналізація, то, можливо, асфальт прослужить довше трішки. Ну, ось бачимо на передньому плані кравчучку так звану. Іде жіночка з такою Назвали кравчучкою цей візочок, тому що він з'явився під час президентства нашого першого президента Кравчука, коли люди ходили на ринки і все возили в таких от так званих візочках, які трошки полегшували їм роботу. Люди тоді торгували, продавали, що могли, тому що важко всім жилося. От, але ці кравчучки збереглися до сьогоднішнього дня. От ми бачимо, жінка зараз везе цей візочок, от вона його залишила. Так, покажімо ще дорогу в іншому напрямку, куди буде зливна каналізація. Ось наш Новомосковськ сьогодні. На все добре вам, до побачення. До нових зустрічей.